Як людині з нуля почати заробляти онлайн хоча б першу тисячу доларів, правильно? Ну, давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна дуже швидко зрозумів, що фізичні роботи чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату. А мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з неї справлюся, стільки я сам із... з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну, давай я просто онлайн розберу, от, на, на прикладі маркетингу. Е, я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я такий, я чую цьому не навчитися, я можу стати експертом і вони будуть платити мені гроші. Я цьому научився, перші клієнти, понятно, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Е, їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. З'являвся е, мій контакт, і я починав. Працювати дуже просто. Поним? Не треба ніяких ні коледжів закінчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато, це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять. Це якась там стабільність. Тільки це стабільність з утра до вечора на когось роботи і приходить домой віддихнуть, може щось з дітьми поспілкуватися. І все. І а, на прикладі, просто онлайн, ми ж от українцям, даємо змогу. Виставляйте просто відео. І будете за це гроші, Він, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, до речі, є ця інформація.